Всім привіт! Це відеогляд на електричну фритюрницю потужністю дві тисячі ват. Додатково запакована в пакет та всередині коробки розміщена між двома частинами пінопласту. Кришка легка та має віконце для поглядання. Інструкцію перед використанням я б радила проглянути, оскільки в ній, окрім порад, як приготувати картоплю, ще вказано, за якої температури готувати заморожені чи свіжі продукти. Тепер показую, як закріпити ручку до кошика. Притискаємо її з обох сторін і будемо фіксувати таким от чином. Майже готово. Кошик для смаження має додатковий гак, який ви бачите збоку. Для того, коли ви вже посмажили продукти, змогли підвісити кошик таким от чином, аби стекла зайва олія. Конструкція, яка складається з ручки регулювання температури та нагрівального елементу, виймається повністю. Показую, як вона виглядає. Зможете регулювати температуру від дев'яноста до ста дев'яноста градусів. Звісно, можете виставити і менше, але я думаю, не буде такої необхідності. А в задній частині прихований кабель живлення. Перейдемо до вимірювання його довжини, і вона складає сімдесят сантиметрів. Корпус виконаний з нержавіючої сталі, ніжки пластикові, а от їхня внутрішня частина прогумовані, тому ковзати на поверхні фритюр не буде. Чаша для олії з корпусу повністю виймається. Тепер перевіримо її об'єм. Зараз буду наливати воду та покажу вам, що дійсно може вміститися три літри. Якщо придивитися до чаші, то на ній є дві відмітки до рівня мінімального та максимально допустимого рівня олії. Я вже налила олію по нижню відмітку, і зараз ми будемо готувати курячі нагетси. Для цього ми шукаємо пункт в інструкції приготування заморожених продуктів. Тут вказано, якщо продукт заморожений, то потрібно прогрівати олію попередньо п'ятнадцять хвилин. Далі переходимо до таблиці. Шукаємо страву, яку ми збираємося готувати. Це у нас нагетси. Я їх уже знайшла. Написано, що їх готувати за температури сто вісімдесят градусів. Якщо вони розморожені, то може бути їх дванадцять штук, якщо заморожені, лише десять. Готувати три-чотири хвилини – це розморожені, та чотири-п'ять хвилин заморожені. Підключаю до електромережі і одразу в нас світиться індикатор червоного кольору. Тепер виставляю температуру сто вісімдесят градусів, і коли олія повністю нагріється, індикатор зеленого кольору перестане світитися. Але оскільки в нас продукт заморожений, будемо нагрівати олію п'ятнадцять хвилин.
Все, прийшов час, можемо відправляти нагетси в розігріту олію. Як і було вказано в інструкції, не бажано смажити заморожених нагетсів більше десяти штук за раз, аби вони рівномірно просмажилися. Закриваємо кришкою та будемо чекати чотири-п'ять хвилин. Аби вони нікуди не втекли, можемо щільно зафіксувати кришку між ручкою. Буде достатньо просто притиснути. Минуло п'ять хвилин, і я думаю, що нагетси вже готові. Давайте їх дістанемо і поглянемо, як вони виглядають. Тепер можемо скористатися гачечком, закріплюємо на стінці фритюрниці, аби стекла зайва олія. В цей час нагетси не торкаються до олії, тому що налито було по нижню відмітку. Тепер будемо смажити заморожену картоплю фрі, шукаємо її в таблиці, виставляємо температуру сто шістдесят градусів та дивимося, скільки хвилин нам її готувати. Олія вже попередньо в нас розігріта, тому одразу можу опускати картоплю. Та через віконце в кришці буду на неї поглядати. Я не можу сказати, що сильно бризкала олія під час приготування, але коли я смажила саме картоплю, було дуже багато пару, тому я б радила вмикати витяжку. Картопля вже готова, знову скористаюся гачком на кошику, аби стекла зайва олія. От чому я б не радила наливати три літри. Наливайте завжди по нижню відмітку. Як бачите, низ кошику не торкався до олії, лише стікали залишки. Тепер пересипаємо картоплю до якоїсь ємності, додаємо спеції, сіль, перець за смаком та можемо куштувати.